У мене щось теж, бачиш, це що ми зірки робили. Тоже ж тераріум в обичній банки. Те, що на вулиці знайшли. Уже вона закрита 2-4 місяці, бачиш, постійно. Ну і рослини ростуть, оце все. Щось вмирає, бачу, нове виростає. І так постійно. Ось травина виросла. Так, мох там.
Фу, блядь, як я ненавижу цей жиросжигач. Це капець просто. Коротше, всім привіт. Новий день, новий влог. 21 червня, 8:09, субота. Тренуємось. До речі, зараз показує нормально дисплей. Рідко таке було, але було.
Так, зацініть звучок. Це ваги, на яких я важився кожен ранок. Ахуєть. Я в шокі. Пиздец, тільки я так можу. Вони то бабла стоять. Обидно. Зачепив случайно, як заходив у ванну. Цокнув об угол, і вони просто в моменті лопнули, їбать, осколки, сука, везде полетіли. Це пиздец. Не, ну красиво, да, картинка. Таке решето. Я таке бачив тільки в кіно, їбать. Саме обидно, що це, блядь, доля секунди. Я реально даже, бля, не поняв, що случилось. Побачив, як, типа, два осколка полетіло вверх, і такий не поняв. А потім чую оцей потріскування, дивлюсь вниз, їбать, і бачу, як тупо паутина пішла по всіх. Шкода. Ще й в розпаковках недавно находив, теж продав. Знав би, не продавав. Це піздець. Ой, ну ладно. Роблю кавуську в сталкера. Бляха, <clears throat> вже поприходили всі тачки. Ну як всі тачки, всі посилки. Тачка тільки одна, поки прийшла, ще одна десь должна їхати. А так прийшло три посилки на пошту сьогодні зранку. І бляха, як вже хочеться взяти і просто поєбошити по ті посилки і записати.
Ех. Так, поки достаю свій автопарк, надо все поставити на зарядку, бо буду все равно все брати і з усім знімати далі контент. Немає нормальних трас, якби таку, знаєте, грунтовочку дать, о, на грунтовочці було б охеренно з більшістю. Але, увы. Да, сказати, що я сьогодні непродуктивний, це нічого не сказати. То піду машинку поганяю, то піду акумулятор поставлю на зарядку, то змонтую один відос. Короче, хуйней страдаю. Це щось хавать захотілось, фабошку собі зробив. Раменчик такий. Ням-ням-ням-ням-ням. На, поїж, поїж, поїж. Так, ну і власне все, відфоткав те, що було необхідно. Йду виставляти це все бігом, бо мало б уже б публікуватися трилоти, а я прошляпив трохи. Ну, я ж кажу, десь моє натхнення трохи загубилося. <coughs> В плані того, що це навіть не так. Не те, що натхнення загубилося, а пішла реклама. І реклама йде на різні канали. І пішов оцей лютий розфокус того, що ти тупо не вспіваєш. Розпаковки зніми, рекламу запиши, табаки рекламу зроби, там то, там то, там то. У мене тільки по табачки. Щас іде 7 посилок. Там і аксесуари різні, і углі, і табаки, і чаші. Ну, коротше, дуже багато зараз. І помимо цього ще треба розпаковки. А з розпаковками там все трохи сложніше. А помимо цього ще треба RC-шку жахнуть. Потому що на RC-шку, на контент надо йти на поля. Це все знімати там. Бо в квартирі ж ти його ніяк не знімеш. Воно не годиться. В квартирі дрифтову, да. Дрифтову можна було зняти. Я, власне, це зробив. А траги то просто нереально.